Металеві шафи вони щедро поливають бензином і підпалюють.
Хто полив? Я полив. Чим полив? Бензин. Бензин де брав? Купляв на цей, на заправці.
Це диверсанти на українській залізниці знімають відео для своїх російських кураторів.
І, виходить, туди залила і підпалила. Це все знімала на свій телефон.
Одні з таких мешканці Гніваня. Чоловік та жінка в пошуках легких грошей у мережі натрапили на пропозицію російського ФСБшника. Той за кілька сотень доларів пропонував палити релейні шафи поблизу колій, тим самим створювати аварії на залізниці. Диверсанти встигли спалити три.
Вона по дорозі це повикидала бутилки, вона зі всіма переписувалася.
Що думаєте про даний злочин?
Що зробив дурню і ну, щиро каюся.
Історія минулорічна, але слідство триває досі. У березні двадцятивосьмирічній жінці висунули нову підозру. Окрім диверсії в умовах воєнного стану, підпалювачці інкримінують ще й державну зраду. Обоє фігурантів нині під вартою. Ворожі спецслужби дуже активно намагаються влаштувати диверсії саме на залізниці, кажуть в ес бе у.
Ворог застосовує, задіє всі резерви, які у нього є. Переважно і в більшості, більшості випадків це люди або неосвічені, або з малозабезпечених верств населення, або підлітки.
Та віднедавна російські ФСБшники почали активно вербувати іноземців, насамперед мешканців Молдови та Румунії. Наркозалежні, безробітні або колишні ув'язнені легко клюють на пропозиції кураторів, як от Віктор Герус із Кишинева.
Когда я приехал сюда, мне объяснили, что мне сказали, что есть работа на Украине.
Коли я приїхав сюди, мені пояснили, сказали, є робота в Україні. В мене важко у Молдові було з роботою, і я погодився.
Да, я так ну, немножко тяжело было у меня с Молдове с работой, все.
Сказали, гроші непогані, платять нормально.
Согласился, поехал, сказали, деньги хорошие, платят, все нормально.
Я приїхав у Вінницю, дали на перший час десь дві з половиною тисячі гривень.
Я приехал,
Розповідає, що з Молдови в Україну приїхав автобусом разом із товаришем. Чоловікові двадцять чотири, він безробітний і нещодавно вийшов з в'язниці.
Розносив конверти, листи, документи по поштовим ящикам.
разносил конверты и сказали там документы, бумаги типа разносить по определенным ящикам почтовым.
Мені казали, куди йти і розкладати прості листи.
Мне говорили, ящики раскладывать, типа.
Потім мене зупинили, перевірили сумку, а там виявились наркотики у конвертах.
Ну, пустые вот конверты были. Ну, меня ничего не было.
Віктор відсидів за збут та розповсюдження три роки. Коли вийшов, почав шукати підробіток. Товариш запропонував їхати в Україну. Той з радістю погодився, бо оплатили не лише квиток до Вінниці і закордонний паспорт, а й оренду житла. Віктор зняв кімнату на добу і відразу у Телеграм прийшло перше завдання.
Мені в той день написали йти в сторону колій на залізничному вокзалі.
Мне в тот же день написали идти в сторону рельса на ЖД вокзале.
Взяв квиток до Козятина і сказали, знімаєш все, що бачиш з потяга.
Взял билет до Козятина, в сторону Козятина, и сказали, снимаешь весь поезд. Говорю, зачем? Говорят, надо так.
Я запитав, навіщо?
Ну, взял, снимал, меня остановили после остановки на Соколиновке.
Сказали, треба так. Я знімав, мене зупинили на зупинці біля Калинівки. Сказали, бачиш цей шкаф?
Сказали, видишь, типа, этот шкаф? Говорю, да, и что?
Кажу, так, і що?
Говорят, тут надо будет, типа, молоту поджечь.
Ну, треба підпалити. Питаю, навіщо?
Говорю, зачем?
Просто підпалиш і втечеш.
Говорят, просто подожжешь и убежишь, ничего страшного, типа, никаких проблем у тебя не будет.
І ніяких проблем у тебе не буде.
Віктор каже, сумнівався, палити шафу не дуже хотів, але російський куратор наполягав. Це видно з їхньої переписки.
Я не став палити шафу, просто сумку свою підпалив, бо відчуття у мене було, що це закінчиться великими проблемами.
А ось відео з телефона Віктора, яке він зняв для ФСБшника. На кадрах добре видно, що шафа палає, а ще зловмисник написав послання, яке йому надиктували. В одному диверсант не помилився. Великі проблеми у нього почались одразу. Віктора затримали за кілька хвилин.
Це був повноцінна спроба диверсійного акту, і для одного з зловмисників це було пробне завдання. І в такий спосіб ворог тестує можливості і здатність агента до ризикованих, до протиправних дій для того, щоб в майбутньому використовувати його для більш складних завдань і для більш складних комбінацій. Але в більшості випадків такі комбінації закінчуються або каліцтвом, або смертю кур'єра-агента, ну, або ж довічним ув'язненням.
Затримали і його поплічника, двадцятип'ятирічного Юрія. Він теж з Кишинева і координував дії Віктора вже зі Львова. Коли диверсія провалилась, намагався втекти. Ось відео, де хлопця кладуть обличчям в асфальт просто на вокзалі. За підпал релейної шафи ФСБшник обіцяв заплатити по сто доларів кожному. Нині обоє під вартою. Віктор чекає суду і тепер дуже кається. Каже, розраховував не на такий підробіток.
Мені пояснили тут, що за це від п'ятнадцяти років до пожиттєвого. Я просто не знаю, як так вийшло. Реально шкодую про це. Я нічого дурного не хотів в сторону України зробити. У мене друзі родини звідси, з Одеси. І цю країну я поважаю. Чесне слово, дуже поважаю. І мої батьки багато років, півжиття працювали на залізниці.
Обом мешканцям Молдови загрожує покарання від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення. В ес бе у кажуть, насправді такі, як Віктор, для росіян – це агенти-розхідники. Після виконаних завдань їх просто ліквідують, підривають дистанційно.
На якомусь стадії він би підлягав ліквідації, оскільки російські служби застосовують таку тактику відсутності свідків, відсутності зайвих деталей. Це розхідний матеріал, кількаразові агенти.
Так підривали підлітків у Івано-Франківському у березні. Хлопці п'ятнадцяти та сімнадцяти років, яких завербувала ер еф, планували серію терактів. На замовлення кураторів вони виготовили саморобну вибухівку, аби влаштувати теракт поблизу залізничного вокзалу. Скінчилось усе трагедією.
Унаслідок події сімнадцятирічний зловмисник загинув на місці, а його п'ятнадцятирічного спільника госпіталізовано з тяжкими пораненнями. За даними слідства, неповнолітні навчалися у коледжах і товаришували.
В обмін на обіцянку грошей від окупантів вони за інструкцією російського куратора виготовили саморобну вибухову речовину та два С В П, замасковані під термос.
Лише на Вінниччині за рік вдалося попередити більше десятка терактів, кажуть в ес бе у. І не лише за участі іноземців. Зрадників вистачає і серед своїх, кажуть в українських спецслужбах. Тому ес бе у продовжує інформаційну кампанію під назвою «Спали ФСБшника», яка спрямована на протидію вербуванню. Українцям нагадую, що ворожі спецслужби можуть бути всюди, і пропозиція, яка може здатись безневинною, у майбутньому здатна принести біду.